Студія «Вухо» презентує.
Озвучено для журналу NoName. Авторка Анастасія Дніпровська. Читає Анастасія Солод. Поклик вітру. А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Ліна Костенко. Катрусі здавалося, що легіт співав до неї. Полонини прикували погляд до себе. Хотілося кинути працю і бігти, бігти. Так бувало завжди, коли Федір запізнювався з роботи, а трунок закінчувався. Молода жінка струсила головою, проганяючи дивні думки. Даринка загралася із квітками крокусів, що вони зранку назбирали неподалік хатинки, тож Катрусі треба було швидко закінчити розпочату справу, доки донечка була зайнята. Олія на петельні зашкварчала, та жіночі руки все ніяк не могли заспокоїтись. Недорізана цибуля розпростерлась дерев'яною поверхнею. Катруся сіпнулася. Захотілося жбурнути все в піч та бігти, бігти. Крізь вікно побачила, як лелека майнула та всілася на соснову гілку коло хати. З надвору почувся скрегіт коліс, кінь неспішно тягнув додому хазяїна. Катруся задихала важко та взялася за ножа. Неслухняними пальцями продовжила нарізати, та ніж зіскочив, лезо торкнулося лівої руки. Червона кров пролилася на стіл. Федір увірвався у дім, запустивши заразом і свіжого повітря. Він пригорнув Даринку, весело гомонів про успішну торгівлю. Тоді погляд його спинився на блідій дружині, що притискала до грудей поранену руку. «Лишенько, Катрю!» – заметушився він, відпустивши донечку. Чоловік обережно промив поріз та перев'язав рану чистою тканиною. «Що ж ти така у мене?» – бубонів він. «На городі поратись сили не маєш, удома он що, травма». Катруся сиділа, немов німа, невідривно дивлячись на птаху за вікном. Лелека була вже біля самісінької шибки. «Ось», – вийняв пляшку чоловік. «Пий, полегшає». «Не пий, не пий», – почулося Катрусі. Хтось промовляв до неї. Жінка здригнулася та не вимовила й слова. Поглядом стрілася із лелекою. Але ж птахи не розмовляють. Жінка узяла до рук трунок та слухняно зробила три ковтки. Неприємна кислинка защемила язик. «Дарма, сестро», – пролунав дивний голос. Катруся знову глянула на двір, та птахи там вже не було.
Мамо, а якби ми мали крила, що б тоді робили? Літали б, мабуть, стенула плечима Катруся. Даринка пірнула долоньками до миски із зерном, а потім висипала його куркам. Дивні вони, мугикнула дівча, дивлячись, як кидаються курочки на жідло. Чому це? Бо крила мають, та не літають. І справді, погодилась Катря, а погляд їй ковзнув гірськими хребтами, верхівки яких було вкрито білим снігом. Не пий, не пий! Знову дивна лелека коло хати. Федір вийшов поратись із худобою, а Катря вилила потрібні три ковтки у кухоль та виплеснула трунок у вогонь печі. Шепіт вітру ставав усе гучнішим. Катруся залишила сплячу донечку та стрімголов помчала до струмка. Холод ранньої весни бадьорив босі ноги. «Сестро!» – кликав знайомий голос. Жінка обернулася. Біла птаха наздогнала її. Спинившись, лелека заяскравіла срібним світлом. Та за мить перед очима Катрі стояла прекрасна дівчина. Світле волосся розтікалося хвилями, огортаючи її плечі, а на вустах грала ніжна усмішка. Найбільш дивовижними були сніжно-білі крила за її спиною. «Не маємо часу, Катрусю», – промовила вона. «Ти повинна їх знайти, повинна». «Хто ти?» – пролепетала здивована жінка. «Що я маю знайти?» «Мені не вільно з тобою розмовляти». Дівчина стривожено озирнулася. Змахнувши крилами, вона перетворилася знову на лелеку. «Знайди крила!» – мовила птаха. Катруся обійшла весь ганок, обшукала сарай, перевірила курник. Нічого. Ноги вимастились у темний бруд, волосся неохайно вибилося із довгих кіс, та жінка метушливо продовжувала пошуки. Вона повернулася у дім, тихцем оглядала дощечку за дощечкою, шукаючи сховок. Невже вона мала крила, чому забула про них? Навіщо Федір приносив трунок? Мимоволі спинилась навпроти люстерка, заважила, як сяяли її яскраво-блакитні очі, блиском сповнилось темне волосся. Збило подих від того, яку могутню, таємничу силу вона побачила у своїх власних очах. «Шукай, шукай!» – лелека ширяла десь неподалік. Катруся замислилася. Де ж вони? Жінка всюди мала доступ у хатинці та ніколи не лазила на горище та до льоху. Федір за потреби завжди робив це сам, казав, що з її здоров'ям не можна. Катря й сама знала, що її тіло було тендітним і слабким, та була певна чомусь, що знайди вона крила і усе виправиться. То жінка здійняла поділ лляного плаття та взялася до справи.
Денний сон Даринки затягнувся, Катруся цьому тільки раділа. Вона загнала скалки, поки лізла з горища, тягнучи на собі важку ношу, стомлена, всілася на подвір'ї. Опісля, важко дихаючи, розгорнула цупку тканину, притрушену пилом. Сумніву не було, це вони, прекрасні крила. Темні, як і її волосся. Катря розгладила рукою лискуче пір'я. Щоб повернути їх, загомоніла лелека, що вмостилась неподалік, ти маєш дістатися верхівки гори та промовити тричі заклинання. Яке? Закарбуйте ліси, гори й полонини, я повертаю свої сили. Катря кивнула, повторюючи про себе чарівні слова. Тоді ти знову станеш однією з нас, сестро. Ким? Ким я стану? Прошепотіла Катруся. Їй прийшла згадка, ніби із забутого сну, про політ, про волю, про вітер. Донькою гірських вітрів, знову станеш повітрулею. Пам'ять розмитими уривками поверталася до жінки, поки вона збиралася із думками. Тоді почувся знайомий до болю стукіт копит. Федір приїхав раніше. Катря здригнулася та змусила себе вирівнятися. «Катрю», – заусміхався він, – «сьогодні день був торговий». Чоловік звичним рухом скочив з воза. «Я вам з Даринкою привіз смаколиків і для тебе ліки». «Не треба мені більше твоїх ліків», – озвалася Катруся. Федір на мить завмер, а тоді розвернувся до дружини. Очима вп'явся у крила, а потім у жінку, що зміряла його холодним поглядом. «Катрю, коли ти востаннє пила трунок?» – сиплим голосом промовив він. «Коли ти востаннє казав мені правду?» «Я й ніколи не брехав», – насупив брови він. «Чому ж не показав крила? Нащо труїш гидким зіллям?» Голос Катрі забринів, на очах блищали сльози. «Ні, Катрю, я тільки роблю нашу сім'ю щасливішою, тебе щасливішою». Чоловік наблизився та взяв руку жінки, що несамовито тремтіла. «Ти хотіла цього», – продовжив він, стискаючи її пальці долонею, – «спокійного і тихого життя. А без трунку воно було б неможливим. Вітер кликав би тебе, ліс забрав би тебе від мене, від Даринки». Катруся мотнула головою, її щоками заструмували сльози. «Ні, я б не покинула». «Невже? Ти кілька днів без трунку, а вже шукаєш, як повернутись до сестер. Ти просила спалити крила, та я не зміг, просто не зміг. Вони занадто прекрасні. Але й відпустити тебе я не в змозі».
Вільною рукою чоловік вийняв з кишені закорковану пляшечку. «Випий, Катрю», – прошепотів він. «Мамо!» – на ганок визирнула заспана дівчинка. «Доню, йди накидай куркам зерняток», – удавано бадьорим голосом проказала Катря. Дівча стрімко взулася і шугнула поза хатинкою. Катря взяла пляшечку з рук чоловіка. «Не пий, Катрю, не пий!» Лелека закружляла довкола. «Пообіцяй ніколи їх не палити», – звернулась до чоловіка Катруся, опустивши погляд на крила, що розпростерлись між ними. «Обіцяю», – прошепотів чоловік. Катруся відкоркувала пляшку та піднесла до губ. Федір напружено спостерігав за нею, затамувавши подих, ігноруючи лелеку, що заледве не торкалася його своїми крилами. «Він бреше!» – промовляла до Катрі лелека. «Вкрав твої крила та сховав. Поїв тебе трунком, аби ти не пригадала своєї родини, своєї сили. Він бреше. Ти кохала його, покинула сестер, вони оплакували тебе та зреклися урешті-решт. Усі, окрім мене. А він зрадив тебе». «Знаю», – прошепотіла самими губами Катруся та випила три ковтки. Даринка добре пам'ятала маму, як марніло її вродливе обличчя, худнув і без того стрункий стан, хилилися тендітні плечі. Пам'ятала труну, що ховалася в обійми землі, аби назавжди забрати в неї тепло маминих рук. Пам'ятала сльози батька, його стомлені очі. Та найбільш чітко запам'яталась їй легенда про повітрулю, у якої вкрали крила. Даринка пам'ятала кожнісіньке слово оповідки, що мати часто розповідала перед сном. Якось, занудившись від хатніх справ, юнка здумала залізти на горище. Почасти, бо не лишилося жоднісінької розваги, почасто тому, що батько застерігав туди сунутися, тим лиш підсилюючи цікавість. Коли вона якимось дивом відшукала загорнуті в стару тканину дебелі крила, дівоче серце радісно затріпотіло. Дівчина поспішила спустити їх додолу. Невідомо звідки узялись і сили. Даринка точно знала, що потрібно робити. Вона тарувала шлях до верхівки гори, далі й далі від їхньої самотньої хатинки. Не озиралася. У небі над нею кружляла, розкинувши білі крила, лелека. І здавалося, що легіт співав до неї. Дівчина бурмотіла про себе чарівні слова з легенди. «Закарбуйте ліси, гори й полонини, я повертаю свої сили».